Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, так, для нашої країни. Подивимося, що нас з вами буде чекати, так, що по активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розбиратися поступово, дивитися, так, що нас чекатиме у цей період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Ситуація загальна не змінюється. Ми, знаєте, так продовжуємо плавно переходити далі, так, і ситуація по активності, вона так тягнеться, ми можемо мати форс-мажорні ситуації на цьому тижні. Давайте подивимося сьогоднішню добу, понеділок, двадцять третє число, так, що чекатиме нашу країну саме на сьогоднішню добу понеділка. Понеділок, так? Що по активності? Ну, по-перше, необхідно бути дуже обережними. Місця масових зібрань людей, торгові центри, відпочинки, магазини, так, там, де багато людей збирається, можуть бути форс-мажорні ситуації, переміщення, рух, активність, так, і достатньо багато ще активності на сьогоднішню добу може бути. Тому необхідно бути дуже уважними, гучно може бути, так, і така достатньо агресивна енергія іде саме на такі от місця, торгові, великі площини. Вівторок, двадцять четверте число, вівторок. Темний період доби. Темний період доби може відпрацьовувати захист, так, достатньо активно, і мені йде масова активність, тобто це ніч може бути з понеділка на вівторок, з вівторка на середу. Необхідно бути дуже уважними, тому що масова активність, знову багато переміщень ми можемо мати. Дуже багато буде працювати захисних систем, так, відпрацьовувати захисту. Середа. Середа в нас двадцять п'яте грудня, так? Середа в нас двадцять п'яте грудня. Що чекає нашу країну? Емоційно дуже складно, відчувається така втома, розчарування, так? двадцять п'яте грудня. Знаєте, можуть бути затягнені довгі тривоги, багато маніпулювання може бути саме в середу. Що стосується активності, ми можемо спостерігати, спостерігати відпрацювання захисту біля місць, пов'язаних з водою, з світлом, це ресурсні, так, такі місця, транспорт, так, дуже багато може відпрацювання. Це може так, знаєте, дуже тиснути емоційно та фізично на нервову систему. Мені йде багато відпрацювань, от, і довгі такі тривоги. Далі, четвер. Четвер. Що нам принесе четвер, так?
Необхідно бути дуже уважними, тому що високий будинок, четвер, десь дуже близько може бути теж відпрацювання. І ситуація на четвер ідуть такі циклічні події по переміщенню, тобто активний рух з можливими наслідками четвер може бути наслідки для житлових високих будинків. П'ятниця. П'ятниця. П'ятниця говорить про те, що ситуація буде триматися достатньо агресивною і місця зіткнення, прикордоння, лінії зіткнення, так, прифронтові лінії дуже можуть бути активними. Там може посилитися активність, посилитися ситуація, так, тому будьте уважні. Субота. Субота дуже багато може підняти тривожності та страху, знову ж таки, через переміщення от, у повітряному просторі і часткову втрату ресурсів. Це стосується саме інфраструктурних місць та місць, пов'язаних з наданням допомоги лікуванням. Тобто часткове пошкодження, воно можливо там від роботи захисту. Так? Далі, неділя, дивимося, неділя, останній робочий, робочий, останній день тижня загалом, так, неділя, що нам може принести? Неділя теж говорить про можливу роботу захисту саме в темний період доби більше. Якось вороги мають плани, але тут ці плани стосуються якось більше маніпулювання. Неділя, темний період доби, ніч може дати наслідки, необхідно бути дуже уважними. От, слідкувати за повітряними попередженнями, бережіть себе, все буде Україна.